Вітаю вас, друзі! Російські окупанти у Казахстані продовжують вести війну проти казахського народу і виконують бойові завдання. В рамках цих бойових завдань вони мужньо захопили та пограбували піцерію.
Миротворцы уже приступили к охране стратегических объектов по всей стране.
Телефоны вот так есть, фонарики вот на телефон. Все окна побились ночью и днем уже начали растаскивать вот напитки и так далее.
Задачи справились.
Це одна із найуспішніших операцій російських збройних сил. Успішніше було тільки взяття супермаркету «Метро» в Донецьку. Але взагалі цей випуск буде на іншу тему. Я хочу вам розповісти про одного дуже цікавого персонажа Євгена Гайворонського, який у Криму у 14-му році, коли туди прийшли окупанти, дуже радів окупації.
Я ощутил великолепный, настоящий русский дух, настоящую атмосферу счастья. Сегодня именно вот такой очень торжественный день, которого я ждал 23 года.
Проте зараз Гайворонський вважає, що не варто радіти окупації, і у Криму усе погано після того, як туди прийшли російські війська.
Да, я считаю, что Крыму вообще нечего праздновать. Я, используя свою свободу воли, заказываю молниеносное возвращение Крыма в состав Украины, потому что уже больше не политический вопрос, а экологический.
Якщо ви дивитесь це відео, але досі не підписані на мій канал, то мерщій це виправте і підпишіться, а також натисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар. Усе це допомагає випускам набирати більше переглядів. Ну а зрадник України Євген Гайворонський – це персонаж дуже цікавий. Він дає інтерв'ю, у яких каже, що Крим – це Україна, і люди хочуть масово повертатись назад в Україну і жити без окупації.
У людей все позабирали, закрывают доступ, ну, к морям и паркам, достопримечательностям. Люди на пределе, люди взбешены. В Крыму все люди хотят вернуться в Украину.
Проте таке прозріння до нього прийшло зовсім нещодавно, а раніше він тішився окупації і навіть плакав, коли слухав Путіна.
18 марта, вот он сам написал на Фейсбуке, в 2014 году стоял у памятника Ленину, слушал речь Путина и плакал. Плакал и думал, какой классный чувак. Это я его цитирую сейчас.
Коли в український Крим прийшли російські солдати, то Гайворонський мерщій побіг отримувати російське громадянство. Правда, зараз він каже, що робив це виключно заради журналістського експерименту.
І на що отримували паспорт російський?
Почему я получил?
Опять же, в 2014 году у меня не было уровня этого понимания, да, может рассматривать некий такой журналистский эксперимент. Вот как бы получил, чтобы была возможность как-то поработать, посмотреть поглубже.
Також після окупації він вступив до російської організації «Народне Єдинство», яка підтримує окупацію Криму, Донбасу і взагалі виступає за війну проти України. А пояснює він це тим, що йому просто потрібні були гроші.
Я, проходя мимо, мы с ними разговорились, да, я вот сказал, что я вот как бы там журналист из Донецка, сейчас как бы вообще нет средств существования. Они такие: ну давай пойдешь к нас, будешь у нас пресс-секретарем.
Мабуть, і тих грошей від окупантів йому не дуже вистачало, тому що, як бачимо, свою позицію зараз він змінив. А коли кричав, що радіє окупації, то з'ясувалося, він це робив по приколу, бо хотів потрапити на телебачення.
Я ощутил великолепный настоящий русский дух. Я как бы так, ну, подумал, что такого прикольного исполнить, чтобы по телевизору показали. Ну, в общем-то, исполнил.
Зараз він намагається зображати з себе патріота України. Проте, з його ж таки слів, він зрозумів, що Крим окуповано тільки у 2019 році, через 5 років від початку окупації.
Коли ви почали називати анексію, окупацію Криму саме окупацією?
Ну вот с марта 2019 года.
Ведучий телеканалу АТР його також запитував про переслідування кримських татар у окупованому Криму, на що Гайворонський сказав, що він не знав тоді ні про які переслідування і думав, що вони взагалі фейкові.
И я, если честно, думал, что все эти задержания — это как бы фейк, что это Аксенов создает имидж такого вот как бы зла, да, чтобы отвлечь внимание от своего воровства и коррупции.
Ну а після того, як він прозрів, то став писати пости у соціальних мережах, у яких критикував російську владу. Він навіть посягнув на святе, назвав Путіна тим самим словом. Реакція окупантів не змусила довго чекати на себе, і зовсім скоро Гайворонського оштрафували.
Силовики за деньги российского бюджета еще раз напомнили всему миру, кто есть на самом деле Путин. Я бы так это прокомментировал.
Потім у нього окупанти проводили обшуки, вилучали майно, декілька разів його на кілька днів закривали до в'язниці по адміністративним справам, і Гайворонський не витримав та здав російський паспорт.
Да, я его сдал, я в марте прошлого года написал заявление на отказ от российского паспорта, и я его написал специальным образом.
Він також розповідає, що за критику російської влади в окупованому Криму його декілька разів били.
Были случаи, что меня сотрудники центра на улице хватали, били головой об машину, запихивали, вывозили.
Ну а тепер найцікавіше. Після усіх цих історій російські окупанти його депортували з Криму, у лапках депортували, тому що Крим – це територія України, а громадянина України, навіть зрадника, не можна депортувати з території України, і він перебрався до Києва.
Сколько вы здесь уже ночей?
В Киеве в этом хостеле?
Ну, вот уже, Ну, третью ночь буду ночевать.
Третью ночь.
Да.
Что
Вочевидь, у правоохоронних органів України до Гайворонського питань практично не було, принаймні серйозних, тому що він лишився на волі і казав далі, що не відчуває за собою жодної провини.
Я лично за собой никакой вины не чувствую.
Мовляв, він вже раніше вибачився та розкаявся за зраду України, а тому не варто зараз йому казати, що він зрадник. І взагалі треба переслідувати Януковича.
Я в марте прошлого года уже покаялся и извинился. Я хочу сказать так. Я никому как бы, ну, не давал присяги. Я как бы гражданин Украины. Если вот так вот рассматривать, давайте мы сперва спросим Януковича.
І зараз зрадник України Гайворонський спокійно собі живе у Києві та займається деокупацією Криму. Дуже серйозно займається.
Я гарантирую, что я со своей стороны внесу реально серьезный вклад в информационную деоккупацию Крыма, которая приведет к реальной деоккупации Крыма.
Один раз він навіть виходив під російське посольство у Києві та казав, що Крим – це Україна.
Крым является территорией Украины даже по Конституции Российской Федерации.
Не, я понимаю, ну так давайте ему уподобляться и точно так же поступать незаконно.
Слава Україні! Україна понад усе! Крим – це Україна!
Та далеко не усі українці добре ставляться до Гайворонського та його підтримують. Якось під час телеефіру у студію зателефонувала жінка, яка сказала йому забиратися з України і прямо назвала зрадника зрадником.
Пошел вон с Украины. Нам ни ты не надо. Ты не ребенок. Дети понимают, что такое Украина, что такое Родина, что такое предательство. И нечего сейчас тут замаливать всем глаза, уши и сыпать вот эту грязь. Не нужны нам такие предатели Украины. Иди целуйся с Путиным. Из-за таких, как ты, погибли ребята, сидят в тюрьмах и погибли, многих убили.
І знаєте, друзі, мені здається, оця жінка має рацію, тому що, ну так, з одного боку він зрадник і має бути покараний, з іншого боку, нам потрібно використовувати в інформаційних цілях з метою протидії пропаганді ось отаких людей, як Гайворонський, проте він лишився абсолютно безкарним, так ніби нічого поганого проти України не зробив. Можна було б хоча б дати йому умовний термін. Але ні, за зраду України Гайворонський не отримав навіть мінімальне покарання. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу цієї надзвичайно цікавої ситуації. А Крим – це, звісно ж, Україна. І бачите, навіть зрадники це розуміють.